Вітаю всіх! Ми знов сидимо без світла. Сьогодні в нас на вулиці сніг, але, дякувати Богу, не так холодно. Та хочу відповісти на деякі питання, які мені задають. Чи миєте ви кокосове волокно? Ні, не мию. Але читала, що треба мити. Я не мию. Чи замочуєте ви кору? Ні, не замочую. Я кору, я її, яка вона є, таку і поклала. І повірте, нічого, ну, принаймні моїм орхідеям від цього поганого немає. Всі засоби, які я рекомендую і про які я знімаю відео на протязі году, року, я використовувала сама на своїх орхідеях і бачу результат. Тому я можу їх радити. Це що стосується всіх засобів, які я показувала і виставляла у відео. Ще було питання про полив в холодну пору року. Ну, опять же, я скажу свою думку. Немає різниці, яка пора року, холодна чи жарка. Не треба збільшувати полив чи скорочувати полив. Треба дивитися по субстрату в горщику, по корі, по моху. Треба дивитися, що там в горщику. Якщо там сухо, треба полити. Якщо там мокро, поливати не треба. Треба завжди орієнтуватися на стан субстрату в горщику. Це моя така думка. Я її притримуюся і маю, що маю. У мене орхідеї здорові і, слава Богу, не гниє ні коріння, нічого. Ще питали за зелень в горщику. Ну, вона буде та зелень, бо прозорий горщик на світлі, це природній процес, що зелень на світлі розростається. Просто мити його, коли ось зараз відквітнуть там, скільки вони будуть квітнути, ці квіточки по весні. Все одно треба раз на рік я міняю мох. Все одно треба буде виймати, помити собі, поставити новий мох. Та і знову воно собі буде рости. І не буде такої зелені. Я до зелені відношуся спокійно. Абсолютно, мені головне, щоб були здорові рослинки. Дякую всім за увагу, всім гарного дня. Підписуйтеся, ставте лайки, не шкодуйте лайків. Дуже всім дякую.